Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на седани, хетчбеки, універсали на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список місць, де знаходяться наші експерти. Друзі, відкрився наш новий офіс продажу товщиномірів та комплексної перевірки автомобіля у місті Вільнюс. Хто має бажання придбати товщиномір або замовити в Литві перевірку автомобіля, дзвоніть по цьому номеру. Також я особисто продаю автомобільні товщиноміри в Україні. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Перша наша машинка ось такий Ford Focus. Комплектація Titanium, один і шість ем пі ай, сімдесят чотири потужність, дві тисячі восьмого року, двісті двадцять три тисячі пробігу, телефони є п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Ось такий варіант. Зазирнем, якщо відкритий. Закритий, на жаль. П'ятиступенева механіка, можливо, хтось щось та й побачить. Наступний варіант, ось таке Volvo. Зараз зазирнем всередину, бачу, там дівчата сидять. Так, Volvo ві сімдесят, чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто, телефон є, дві тисячі чотирнадцятий рік, двохлітровий варіант, сто тридцять три потужність, двісті три тисячі пробігу. На транзитах можете стати першим власником. Дозволите? Добрий день, дівчата. Хочу показати панельку. Так, всередині вигляд ось такий. Автомат, кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Ззаді не буду знімати, там дитина. Кого зацікавило Volvo ві сімдесят, дзвоните. Поруч ще один варіант. Так, значка нема. Похожий на Citroen. Так. Citroen. Це п'ятий, дві тисячі дванадцятий рік, десять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Телефони є, два і два об'єм, сто п'ятдесят потужність. Зазирнем. Шкіряний салон, автомат, мультикермо, електрорегулювання сидінь. Кого цікавить, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Поруч Шкода.
Так, дивимося всередину, а потім заглянемо до інформації. Коробка Д С Г автомат, мультикермо, тканинний салон. Так, по інформації вісімнадцятого року. Октавія сьома, чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто. Телефони є, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість об'єм. Ось такий ще є варіант. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. Поруч Volvo ві шістдесят. одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Телефон призупините собі, прочитаєте, можете передзвонити до власника. дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизельок, двісті двадцять три тисячі пробігу. Ось такий ще є варіант. Надіюсь, відкритий. Також автомат, мультикермо, тканинний салон. Друзі, перед тим, як перевіряти автомобіль, ви можете в мене замовити послугу перевірки історії автомобіля на факт Д Т П та скрутки, що зекономить вам дорогоцінний час, гроші та нерви. Цікавить Volvo, дзвоните. Поруч ось такий Volkswagen Passat. Ну, тут же дуже складно залізти, бо тут є пліт. Так, по Passat дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки. Автомат, на жаль, закритий. Двохлітровий дизельок. Телефони є дванадцять тисяч сімсот. Ось такий ще є варіант. Ось такий ще варіант є Volvo ві п'ятдесят. Так, телефони є вісім тисяч сто п'ятдесят, один і шість об'єм дві тисячі десятого року, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Зараз зазирнем. Так, з рейлінгами. У господарстві знадобиться. Шестиступенева механіка. Так, мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон, звісно, парктроніки. Так, ось такий вигляд зсередини.
Кого зацікавило Volvo ві п'ятдесят, дзвоніть. Зараз ще покажу другий варіант. Так, треба якось кадр взяти. Ось такий Volkswagen. Давайте з тої сторони вам покажу. Так, дві тисячі дев'ятнадцятого року Golf сім Highline з Німеччини, без підфарбувань, шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефони бачите, двохлітровий дизельок, сто десять потужність, сто дев'яносто тисяч пробігу на транзитах. Можете стати першим власником. Автомат, мультикермо, склопідйомники, кліма, тканинний салон. Кого зацікавило, дзвоните. Наступний варіант. Ось такий меганчик біленький. чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність, Bose десять тисяч шістсот п'ятдесят. Стан топ, пробіг двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Закритий. Бачу шестиступеневу механіку, комбінований салон. Зацікавив Меган біленький. Хто шукає саме біленьких Меганів, дзвоните. Opel Astra. Тепер вже чорненька. шість чотириста п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік. Телефони є. Стан нового авто. Пробіг оригінальний, сто сімдесят сім тисяч. В нього вже накатано. Так, з Нідерландів. Також закритий. Бачу механіка, тільки не бачу, скільки ступенева. Цікавить? Дзвоніть.